Що може бути краще, аніж сумка від бренду Skill? Так, це дві шкіряних сумки від бренду Skill. Дані модельки зараз роздивимося трошки подробніше. Це сумочка моделька SKL19 формату Sling. Вона виконана в флотарі. Також є моделька SKL 20, вона буде з гладкої шкіри. Всередині габардинова підкладка, дуже зручна і м'яка, дуже вмісткі карманчики. Можна використовувати як на одне плече, так і переключити на інше. Завдяки ось такому чудовому карабінчику. Відкладемо. Також є ось така моделька месенджеру SKL 25. Також виконана в флотарі, може бути в гладкій шкірі. Це буде моделька SKL 26. Всередині також габардинова підкладочка, двохсекціонний карманчик, стропа дуже потужна і міцна, добре скомбінована з турецькою фурнітурою. Для замовлення можете написати нам в особисті або перейшовши в шапку профілю.